Путін зробив висновок у безпорадності Трампа. І це найбільш важливий момент, який визначає всі його дії після саміту на Алясці. Це і масовані удари по українських містах і селищах відразу після саміту. Це і поява безпілотників російських в повітряному просторі Польщі, про яку ми е, говорили. Це і поява російських безпілотників у повітряному просторі Румунії. Це і поява російських винищувачів у повітряному просторі Естонії. Це і кібератака на європейські аеропорти. Це і поява так званих нез'ясованих дронів у повітряному просторі Данії, в тому числі над військовими базами цієї країни. Це і поява російських літаків над енергетичними і військовими об'єктами Польщі і Німеччини. Це і поява російських літаків поруч із повітряним простором Сполучених Штатів на Алясці. Це і поява невідомих дронів над військовими об'єктами Франції. Це і погрози Путіна Європі військово-технічними заходами, якщо Європа не припинить допомагати Україні. Ну, слухайте, буквально за кілька тижнів, я б навіть сказав, за останній тиждень після нашої зустрічі, я вам перерахував стільки подій, які є свідченням ескалації, які вже не зрозуміло, як зупиняти.